Адміністрації Василь Михайлович Броварник, голова Теплицької районної ради Габінський Леонід Іванович та голова Теплицької районної державної адміністрації Василь Іванович Романюк.
В залі тут присутні керівники підприємств, організацій, начальники відділів, управлінь, всі ті, від кого залежить життєдіяльність нашого району, всі ті, хто немало зробив і для Теплицького району. Проте я далекий від того, щоб стан справ в нас в районі змальовувати лише з позитивної сторони. Є в нас чимало недоліків, невирішених проблемних питань, і ми це заявляємо і при Василю Михайловичу, але ми їх знаємо, працюємо над їх подоланням, і треба запевнити про те, що ми обов'язково з ними справимось. Хоча є такі, що переходять із місяця в місяць, з квартала в квартал, із року в рік, і це вже є не недоліки, це є серйозні упущення, можливо, і в нашій роботі, але на то і є виконавча гілка влади, є представницька, є ви, керівники підприємств, організацій, які зобов'язані все робити для того, щоб от люди, які за нашими плечима 30 тисяч, щоб жили щасливо і здорово, і гарно в нашому районі. Ви знаєте, що зараз які тривожні часи в нас в державі, що в нас відбувається на сході країни, йдуть запеклі бої. Російська Федерація окупувала частину України, нищать наших патріотів, нищать мирне населення. Під Волновахою розбили автобуса, нещодавно обстріляли масиви житлові в Маріуполі. Одним словом, дуже тривожна обстановка. Давайте ми з вами вшануємо пам'ять загиблих на війні і мирного населення хвилиною мовчання.
Скажу, що незалежно від ранг, звань, посад, всі ми на цій землі є людьми тимчасовими, тим більше на своїх посадах. Але найважливіше і найголовніше те, що ті, хто приходить після нас, щоб не розпочинали заново, а продовжили і вдосконалили те, що робимо ми зараз на цих посадах. Виконавча гілка влади, ну, край важка. Повірте мені вже як досвідченій людині, який не перший десяток вже працює на цих посадах, про те, що це край важка робота. Але я впевнений в тому, що Василь Іванович з вашою допомогою, з нашою допомогою справиться з цими питаннями. Ну і, Василь Михайлович, надаємо вам слово.
Дякую. Дякую.
Да.
Доброго дня, шановна громада Теплицького району. Передаю вітання від обласної державної адміністрації вам всім. Ну і з приводу того, що з якого ми сьогодні завітали до вас в район, це дозвольте зачитати розпорядження президента України від 24 січня 2015 року про призначення Романюка Василя головою Теплицької районної адміністрації Вінницької області. Розпорядження президента України номер 62 2015 РП призначити Романюка Василя Івановича головою Теплицької районної державної адміністрації Вінницької області. Хочу сказати, що Василя Івановича в районі знають. Я дивився по автобіографії, він народився в Теплицькому районі, ну і не один рік працював, в тому числі на посаді голови райадміністрації. Сьогодні перед громадою району, як і в цілому перед нашою країною, стоять досить великі, амбітні, деякі серйозні міроприємства, заходи і виклики. Хочу сказати, що питання першочергове, яке ми вбачаємо на порядку денному, це територіальна оборона і, відповідно, мобілізаційна робота. Що робиться в області з цього питання? Це в першу чергу можу вас завірити, що Завдячуючи потугам і напрямкам роботи голови обласної адміністрації, у нас територіальна оборона області посилена розміщенням на нашій території нового військового підрозділу. Це мотопіхотна бригада, яка буде розміщена уже на сьогоднішній день, розпочала розміщення на території бувшої військової частини в місті Гайсин. І там уже зараз перебувають 400 бійців 9-го нашого Вінницького батальйону, який повернувся з АТО. Вони буквально днями передислокувалися із Житомира. Тому у нас планується розміщення на території Вінницької області для захисту наших рубежів, в тому числі і зі сторони Придністров'я. Відповідно, виконуються певні заходи військові в цій частині. І на території ось якраз Гайсинського полігону буде розміщена мотопіхотна бригада, артилерійський полк, артилерійська бригада також і танкова бригада. Тому я думаю, що в цьому питанні ось ці виклики, які у нас стоять сьогодні від зовнішнього агресора, ми з вами спільно подолаємо. Є в нас на сьогодні на порядку денному і інші задачі, які в повсякденному житті ми повинні вирішувати. І одною з таких є та сама енергетична безпека. Тому на часі на сьогоднішній день питання і енергозбереження, і скорочення споживання відповідно природного газу. Тому ті задачі, які буде вирішувати громада, в тому числі і району, це в першу чергу переведення на альтернативні джерела і всі енергозберігаючі заходи для того, щоб або максимально скоротити на першому етапі, а в подальшому повністю відмовитися від природного газу, який постачається до нас з території агресора. На часі в Вінниччині є і інші задачі. Наша славна Вінниччина – це сільськогосподарська країна. І в цьому році, як ніколи, у нас досить великі потужні урожаї. Ми зібрали зернових більше 5 мільйонів тонн. Тому цим ми можемо зараз вже засвідчити, що це урожай, таких урожаїв не було і за радянських часів. На часі багато задач – це розвитку і середнього, і малого бізнесу. На часі задачі, які потрібно вирішувати і в інших сферах забезпечення життєдіяльності району і в цілому області, в тому числі і країни. Тому Хочу побажати громаді району і Василю Івановичу плідної праці і, відповідно, будуть вагомі здобутки. А я хочу сказати, що всі ті зусилля, які докладатися будуть всіма нами спільно, спільно, то Україна буде, вона була, є і буде незалежною, буде соборною, буде квітучою державою. У мене коротко все. І від облдержадміністрації дозвольте вручити ці квіти Василю Івановичу.
Я кілька слів, мабуть, скажу, да? Доброго дня всім присутнім. Довго говорити не буду. Ви мене всі знаєте добре, ми з вами з усіма працювали. Скажу єдине. Всі роки, як я жив в Теплицькому районі, я служив Україні, служу Україні і буду служити Україні і нашій територіальній громаді. Я вірю в те, що ми разом з вами зробимо не менше того, що ми зробили в попередніх 5 років. Ви всі знаєте, що в жодному районі України не було газифіковано 32 села, те, що ми з вами зробили тут. Ми не мали жодного шкільного автобуса, ми з вами купили його. 8 купили за час перебування на посаді голови районної державної адміністрації. Ми відновили той самий районний будинок культури, ми відновили той самий стадіон, ми зробили багато роботи по нашій центральній районній лікарні, он Сергій Петрович є присутній тут, і завдячуючи тісній співпраці із ним, як з головним лікарем. І багато речей, які були зроблені, в тому числі освітлення всіх центральних вулиць, всіх населених пунктів. Я думаю, ми працювали, працюємо і будемо працювати на нашу територіальну громаду з тим, щоб відродити той потенціал, який був в Теплицькому районі, щоб ми мали можливість мати підприємства, які працюють, щоб першим нашим завданням було це інвестиції, залучені в Теплицький район для створення реальних робочих місць. І тоді ми будемо мати результат, ми будемо мати бюджет, і ми будемо мати соціальну допомогу для тих верств населення, яка їх потребує. Я дякую вам, що ви прийшли. План роботи районної державної адміністрації буквально 2 дні буде сформований на цілий рік. Ми його доведемо до кожних відділів. Я думаю, що ми разом з вами зробимо все для того, щоб Теплицький район розвивався в належному рівні, незалежно від того, яка ситуація буде складатися на сході. Ми помагали, помагаємо і будемо помагати тим людям, які сьогодні стоять за нас, за наш район, за нашу Україну і за нашу Вінницьку область. Я вам дякую за увагу.
І всі гарні дівчата, га?
А є.
Нема виробничників ніхто не.
Сьогодні, нарешті, вирішено питання, яке вже не один місяць турбувало тепличан. Скільки різних делегацій довелося прийняти губернатору, скільки протилежних думок вислухати. Але раз таке призначення відбулося, значить, і президент, і обласна влада виявляють довіру Василю Романюку. Значить, впевнені, що теплицький корабель буде йти правильним курсом, що команда Романюка буде дієздатною, грамотно, справедливо вирішувати насущні проблеми, працюватиме на користь громади і держави. А головне, згуртує теплицьку громаду у цей тривожний час. Висловлюю вдячність і свою, і однодумців за те, що в області прислухались до нас, відкинули отой бруд, який поплюжив Тепличчину, бо деякі журналісти вже начепили їй ярлик скандального району. Вдячна й народному депутату Григорію Заболотному, який знає Романюка як вмілого господарника, небайдужого до проблем земляків, і, незважаючи на різні нюанси, підтримав цю кандидатуру. Повірте, ми не дбали про власні інтереси, наполягаючи на кандидатурі Романюка. У будь-який час, а особливо сьогодні, потрібен такий лідер – компетентний, діяльний, рішучий, здатний оперативно реагувати на виклики часу. Уже надивилися ми на варягів, які правили в районі. Люди так і казали: прийшов, узяв, пішов. Як багато втратив район від цього. Знаю, що з Романюком непросто. Він інколи занадто прямий, може, не завжди толерантний з інакодумцями, відкрито викриває тих, хто не хоче працювати, розбазарює державні кошти, а ще, маючи власну думку, гаряче відстоює її на всіх рівнях всупереч загальноприйнятим нормам у владних кабінетах. Це не всім подобається. А нам він саме тим імпонує, що має не душу чиновника, щоб на кожну команду відповідати «єсть», навіть якщо це шкодить громаді. Що болять йому теплицькі проблеми.
Звичайно, Василь Іванович, думаю, усвідомлює, що не просто одягає папаху голови, а бере на себе дуже важку ношу. Сподіваємось, що ви, Василю Івановичу, розумієте. Виявляючи вотум довіри, висуваємо і вимоги до вас, як до голови районної адміністрації. Надіємось на вашу плідну співпрацю з районною радою, з громадськими організаціями, на те, що будете прислухатися до порад і думок і колишніх супротивників, і своїх однодумців. І що ви підготуєте собі гідну молоду заміну. Не ділимося і не будемо ділитися на своїх і чужих. Амбіції відкладімо на інші часи. Подолаймо особисту неприязнь, якщо така є. Нас чекає справді спільна праця і спільна відповідальність за долю рядових людей, долю району, області й держави в цілому. Здоров'я нам усім, терпимості, справжнього патріотизму і, головне, миру. Тепличани люди хлібосольні, тому прийміть, шановний Василю Михайловичу, квіти і хліб як символи нашої доброзичливості і гостинності, бо Теплик справді місто тепле, і люди у нас добрі.
На Теплицькій землі, тому вітаємо району із зерна, вирощеного роботящими руками на родючих полях Тепличчини.
Спасибі вам, спасибі. Я тоді одне слово ще скажу.
Да, будь ласка, да.
Не розраховував, що так буду зустрічати. Щиро вдячний громаді. Ну і два слова скажу, що в Теплицькому районі я не вперше. Колись, завдячуючи долі, я працював в Теплицькому районі. Це село Побірка і Соболівка. Якщо є з Соболівки, Побірки тут присутні. В студентському загоні я 2 роки тут був, так що знаю і от, наприклад, що відрізняється якраз людей Тепличчини, так, от вони дійсно щирі і теплі душею. Досить багато пов'язано, в першу чергу, це з молодими роками, які були. І друге, і що саме більш важливо, це якраз ось така добра відвертість і доброта людей, які тут знаходяться, тут проживають. Так що дякую вам, дякую за хліб, за сіль.
Василь Михайлович, ми будемо вважати вас тепер земляком на нашій теплицькій землі.
Ну, хто ще забув привітати Василя Івановича, то має скористатися цією можливістю, а ми будемо завершувати нашу роботу.
Шановний Василь Іванович, шановні тепличани, Розумію, я за дорученням ветеранів праці хочу щиро і тепло вас привітати. Не в легкі часи, часи війни, часи економічних негараздів. Але ви та людина, яка з усім справитеся. Ми віримо в це. Можна підписатися під кожним словом, яке було сказано від громадськості. І ми підписуємося. І завжди будемо йти, якщо потрібно десь колись наша підтримка, щоб наш район процвітав, мужнів і був крепкий. Розраховуємо і на те, що область також буде нам допомагати. Це району, це одне з тих ключових завдань, коли повинні розвиватися не тільки великі міста, а й райони, села. Ми на це надіємося. Вам здоров'я, тепла, а розуму, хазяйновитості у вас вистачає. Ми надіємося на вас.
Я хочу, значить, голова обласної адміністрації телефонував мені, казав, що вибачається перше перед вами за те, що він не зміг прибути, там є обставини. Але сказав, що обов'язково він прибуде до нас і навіть на тиждень. Да, був Щербатюк, був присутній, <laughs> коли він сказав, я приїду на тиждень, я хочу познайомитися з цим районом. Тому що багато інформації йде такої, яка, вибачте мені, ну, яка б не повинна була йти, і 5 років я тут працював, такої інформації не йшло до Вінниці. На жаль. На жаль.
Я вибачаюсь, ви залишаєтеся ще на цьому заході, а нас чекають в Бершаді. Вибачте, будемо їхати. Спасибі вам. Спасибі вам.
Від Медвинської громади, який пам'ятає вас, і в кожну хату ви принесли тепло з газифікацією. Бажаємо вам здоров'я, удачі і довгої праці, співпраці з нами. І всього хорошого, щоб ви нам тепло приносили в наші хати далі.
Дякую, Дякую.
Довго осінь нам співала, а зима не йшла. Я не відала, не знала, де була вона. І на Навіщо сніг кружляє на утіху нам? І чому в її долонях вітер засина? Білий, білий сніг, наче полотно, застилає всі дороги, всі путі. Новий, новий рік вже прийшов давно, запали вогні надії золоті.